Як пережити ракетні обстріли та відновитися після них? На жаль, отакі в нас <laughs> назви для відео, бо таке ми переживаємо. Якщо ви не переживаєте на собі ракетних обстрілів, але маєте друзів, знайомих, які їх переживають, можливо, це відео буде корисно їм відправити. Ну, по-перше, при ракетному обстрілі укриття. Чи, чи треба, чи не треба в укриття? Ви знаєте, ми вже так довго живемо під тими обстрілами, що, здається, укриття не потрібно. Здається, ми так звикли до цієї загрози. Але, тим не менш, Слово Боже каже, що обережний зрозумів, що лихо насувається, та й сховався, а недоумкуватий наблизився і постраждав. В Приповісті двадцять сім дванадцять. Все-таки краще ховатися, тому що осколки, тому що звуки, до речі, в укритті звуки не настільки сильні, наскільки вони, коли ви не ховаєтесь. Друге, молитва вголос. Чому саме вголос? Ну, тому що коли емоції дуже сильні, дуже важко сфокусуватися. І коли ви фокусуєтесь на голосі, який ви чуєте, ви можете говорити і вимовляти ті слова, які можуть навіть заспокоїти вас та оточуючих. Моліться вголос, особливо коли поряд діти. Про що молитися? Ну, молитися про те, що саме Бог, Він наша твердиня, Він наш захист, Він наша скеля, Він наша, наш порятунок. Пам'ятаєте, в псалмі написано: «Лише в Бозі спокій моєї душі, бо від Нього моє спасіння, тільки Він моя скеля і порятунок». Поясніть дітям, що якщо діти поряд, або нагадайте один одному, якщо поряд дітей немає, але ви з чоловіком чи з друзями, що Бог контролює кожну волосинку на вашому, на вашій голові. Бог контролює ваше життя. Тільки Він є ваше спасіння. І якщо так трапиться, що ракета впаде десь поряд, Він дасть вам спосіб, яким чином порятуватися. Нещодавно ракета впала <laughs> всього-навсього двісті метрів від нашого будинку, і Господь нас вберіг. Я знаю дві сім'ї, які, <clears throat> в яких ракета потрапила прямо в їхній будинок. І обидві ці сім'ї залишилися цілі і неушкоджені. А якщо так прийде час, що ракета потрапить і настане кінець життя, ну, Господь, Господь і це контролює. Бог контролює і життя, і смерть, і це в його руках. Тому дуже важливо молитися вслух. Третій момент – фокус не на собі. От цікаво, що коли ми фокусуємо на собі, це провокує паніку, стрес і так далі. Намагайтесь фокусуватись на комусь іншому. Наприклад, коли ми в укритті, я намагаюся читати книжку дітям. І дітям легше, бо вони не чують цих всіх звуків. І я, фокусуючись на читанні, не настільки лякаюся того, що відбувається навколо. Якщо у вас немає діток поряд, фокусуйтесь на друзях, спитайте, як вони на родичах, на сім'ї, моліться за них вслух. Намагайтесь фокусуватись не на власних відчуттях. Ну, а це такі моменти вже <laughs> доведені досвідом. Один ще момент відновлення. Як відновлюватись після ракетних обстрілів? Отут дуже важливе є правило, три правила. Перше. Спорт дуже важливо, або пройтись десять тисяч кроків, або піти в зал позайматись. Фізіологічно наше тіло потрібно заспокоїти, тому що кортизол, адреналін – це дуже руйнівні речовини, які, ну, від них треба позбавитись. І спорт, він гальмує наше тіло, він заспокоює наше тіло. Тому дуже раджу не інтенсивні, але навантаження. Велотренажер, плавання, прогулянка або просто там стрейчинг, який можна зробити. Друге, а це рефлексія з Богом. Проведіть час з Богом в молитві і роздумах. Подякуйте йому. Дуже важливо. Пам'ятаєте, десять прокажених, тільки дев'ять із них повернулося і сказало дякую Ісусу за те, що Він зцілив їх. Не будьте тим одним із дев'яти, будьте одним тим, який повернувся і сказав: Боже, дякую тобі, дякую за те, що ти вберіг мене. А ще один раз ти мене вберіг від цієї небезпеки. Третє – добро. В день обстрілів заплануйте а, якісь добрі справи для когось іншого. Це дуже важливо. Чому? Слово каже, Слово Боже каже, що добро перемагає зло в нас самих і навколо. Коли зло ми бачимо, наскільки воно інтенсивне і руйнівне, нам потрібно гуртуватися і робити добро для інших. Це дуже важливо, тому що в той момент ви перестанете фокусуватись на власному тремтінні і так далі. Ви будете фокусуватись на потребі, яка навколо. Ну, наприклад, я беру і їжу багатодітні сім'ї, або до вдов, або в лікарні, де лежать військові. І таким чином, коли я фокусуюсь на їхній болі і допомагаю їм, я не настільки переживаю внутрішньо результати обстрілів. Тому от дуже вам раджу займатися добром. І ще раз, останнє, лише в Бозі спокій моєї душі. Без нього, від нього моє спасіння. Тільки він моя скеля і порятунок. Що зі мною б не трапилось, Бог контролює моє життя і його закінчення. Що вам допомагає пережити обстріли і відновитися? Діліться в коментарях. А також не забувайте, що кожне відео, ну такі правила платформ, потрібно або поширювати, або лайкати і коментувати, щоб його побачило набагато більше людей. Тому, якщо відео для вас було корисним, будь ласка, натисніть на лайк, зробіть репост його в якихось соцмережах і прокоментуйте, дайте відповідь на те питання, яке я залишила. Благословінь!